А, ну, ну, ну.
Слава Ісусу Христу!
Так. Слава навіки Богу!
Священнику Олексію, а чи можна пекти паски в п'ятницю?
Якщо в Страсну п'ятницю, дивіться, гріха чи порушення заповіді нема. Але п'ятниця то день такий, коли помер Ісус Христос, такий день спокою. Якщо ви цілий тиждень працюєте і нема вже коли, і вам вже край, то печіть п'ятницю, гріха нема. Але якщо людина християнин, от ми не будемо пекти, бо баба Ліда має три паски, а я вже собі накалапуцяв там теж щось. Одним словом, гріха в печені нема. Але пам'ятаймо одне: наша Пасха Ісус Христос. Він живий, бо кажуть, не можна пекти Пасху в п'ятницю, бо мерлець в гробі. Христос живий, живий в ваших серцях, в ваших душах. То, що згадка про смерть Христову, то є правда. Але якщо робити роботу, гріха нема. Гірше язиком согрішити чи когось образити. Там всякі паски. Ото всякі люди говорять, якщо нема часу і вже все тако край, то печіть. А якщо можна утриматися, то не печіть. Одним словом, то ваше індивідуальне. А гріха і порушення заповіді, напишіть мені в коментарях, яка заповідь не порушена, якби в п'ятницю пекти паску. Та ніяка. Так, ото сюди. Опа.
Ай, Боже, хоч
Все добре. Чого? Ну, нормально, то нормальний дядько знімає нас.